Пише Бааль Сулам, всі ці страждання відчуваються лише в кліпі нашого тіла. Ну, кліпа – це бажання там, де ми повністю заради себе егоїстичні. Кліпа нашого тіла, вона як шкарлупа. Кліпа в перекладі з івриту – це така шкарлупа, така тверда оболонка, яку нам треба пробити, прогризти. В кліпі нашого тіла відчуваються ці страждання, яка створена ні для чого іншого, як померти і бути похованою, що вказує нам на те, що бажання отримувати створено лише для того, щоб знищити його і стерти з лиця землі, обернувши в бажання віддавати. Дивіться, ми бажання отримання, яке у нас є, перетворюємо на бажання віддавати через кабалістичну методику. А страждання, які ми відчуваємо, дані лише для того, щоб виявити нікчемність і шкоду цього бажання отримувати. І зрозумій, коли весь світ погодиться звільнитися і знищити в собі бажання отримувати заради себе, і буде в усіх тільки бажання віддавати іншим, виключать цим всі тривоги і все шкідливе у світі. І кожен буде впевнений у здоровому і повному житті, оскільки у кожного з нас буде весь великий світ, який дбає про нього і його потреби. Ось іще одна з відповідей на запитання, навіщо нам контакти з Творцем. Але коли в кожному є тільки бажання отримати собі, звідси й виходять всі тривоги і страждання, вбивства і війни, від яких нам немає порятунку, які послаблюють тіло різними хворобами та болями. Звідси видно, що всі страждання в нашому світі для того, щоб розкрити наші очі, підштовхнути нас позбутися злого егоїзму тіла і отримати досконалу форму бажання віддавати.